Легка, повітряна та соковита, зовні хрустка рум'яна скоринка, а всередині соковита і ніжна, немов сирно-яблучне суфле запіканка. Готуємо сирно-манний пудинг з яблуками. Рецепт настільки простий, що достатньо просто все змішати. Він підійде як для сімейного чаювання, так і для святкового столу. Беремо одне яйце, сто грамів цукру та чайну ложку розпушувача. Збиваємо ложкою одну хвилину. чотириста грамів кисломолочного сиру. Добре перетираємо з яєчною сумішю, можна перебити погружним блендером. Далі натираємо на терці двісті грамів свіжого яблука і викладаємо в сирну масу. Перемішуємо. І всипаємо сто грамів манної крупи. І гарно все перемішуємо. Залишаємо масу на двадцять хвилин, щоб манка набухла. Форму змащуємо олією, викладаємо сирну масу та випікаємо у духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Даємо їй повністю охолонути, розрізаємо на порційні шматочки та поливаємо улюбленим топінгом. Це може бути джем, варення або сирний соус, або сметанний, те, що ви любите. Ніжна, повітряна та легка, дуже соковита, а зовні хрустка запіканка готова. Насолоджуйтесь смаком, всім смачного і до зустрічі на каналі!